Дивись, зараз як не крути все одно Росія в наступальній позиції. Да? Рицарь мочі впаде. Ось, вони наступають. Да, дійсно, от карта шута. Здесь тут не про шутку, здесь про лінію нуля. Я думаю, Донецька область, скоріше всього, показана, тому що, вот, шут, нуль. Да? Нульовий аркан. Наступальне дійство. Ну, троє жезла, у них там перевага зараз, тут як ни круті, ізвините. Перевага в чому? Вони беруть кількістю. Трійка Кубків це про кількість, про, ну, про м'ясових випадку. Секундочку, але тут семірка Кубків, як не крути, семірка кубків це про ілюзії. Тобто мені чітко карти показали, натякнули на те. Росіяни думають, що за того, що у них більше людей, у них перевага. Ніфіга, карти показують. Восьмірка жезла, зараз, подожди, динаміку. Щас, секундочку, відкрою. Де, ага. Смотри, в общем, сейчас говорю, е, я кажу, як є. Е, я питаю, так, добре, в них нема, вони думають, що в них перевага кількість населення. Окей, м'ясо, яке йде на фронт, добре. Весьмирка жезлов, снова же таки, про динамику. Что будет скоро? Какие изменения скоро нас ждут? Да? Карта пятерка кубки, она про втрату. Они что-то втратят. Я пытаюсь... ось эта карта сразу, ось. Я пытаюсь, что они втратят? Покажите мне, кажу, где? Весьмерка кубки, и тут падает солнце. Они где-то не досмотрят за югом. Вот, смотри. Я думала, честно, это Курская область. Ну, тут показывает, смотри, что показывает. Юг показывает. Прощелкали в лицом, как говорится. Понимаешь? Пока они, ну, да, они будут оккупировать Донецкую область, к сожалению, как ни крути, они, то есть мы потеряем какую-то, действительно потеряем, тут вот падает, вот сейчас я расскажу. Но параллельно с этим всем они просрут юг. То есть карта так показывает, видишь, здесь вот. Это очень хорошо. І все одно вважаю, що тут про втрату і про Курську область, також того, ж з пентаклів, десятка пентаклів, імператриця тут про, тут про розширення території. Імператриця це карта землі рідної, випала на їх стороні. Тобто, це про їх землю йдеться, про їх рідну землю, не про нашу. Бачиш, що падає? розширення території, тут пентаклі і десятка пентаклів. Це скільки вони потіряють території. Ну туз Пентакли, самая большая карта вообще туз выпал. Сколько же они потеряют там? Ну, это их проблема. Пусть они потеряют столько территории своей. Что я даже не могу тут. Ну, ну туз, туз Пентакли на центр падает часто. Я сомневаюсь, что они Москву просрут, честно, но территория прям такое количество, что я даже не знаю, как, как там в ЗСУ собирается идти, что-то вообще не... Ну ладно, это позже посмотрим. Двейка Кубки, она говорит про, опять-таки, договорники есть какие-то. То есть я уверена, что нам сливают нормально локации. Я уверена, что нам нормально. Ну, замечательно. Разведка хорошо работает. Будана, господин, молодец, я считаю, вообще очень хорошо. Ну реально, вот смотри, про все, извините, территории. Тут с Пентакли, с десяткой Пентаклей падает. Я уж не знаю, что мы там сделаем такого, прям Это штуз! Еще десятка подкрепляет рядом. Еще и юг просрут, так и надо. Так що ну, картах мне нравится. Ну, к сожалению, Донецкая область, да, потери будут, тут как ни крутье купаться будуть будут еще. Щодо нас, ну да, у нас зараз переваги там нема. Як не крутий, кірка Пентаклев, то что карта бідності, та що я казала. погано справи там. Нас там вот, башни разбивают, разрушают, убивают. Да, действительно. И карта суда. Рок. роковые события и так далее. Но, опять-таки, смотри, вот подтверждение вот этому раскладу на Россию. Вот карта Луны. Что-то скрытое. Вот я спрашиваю, а что скрытое? Что такое? Движение ⁇ Наша территория, Четверка Пентакли. Вот наша собственность. И Девятка пентаклей. То есть я более чем уверена, что мы под шумок должны деоккупировать что-то связанное с югом. Вот. тут не выпало про оккупацию их территории, нам насрать на это на самом деле. Да? Выпал, у них выпала оккупация их территории нами. А у нас выпадает другое движение и наша территория, четверка Пентаклей. То есть просто подтверждение два расклада подтверждает один второй. Видишь как? Пускай, типа, пускай, пускай наступают, типа, аля, знаешь, мы сейчас деоккупируем под шумок Херсон, где оккупируем там юг, это, будет какая-то ситуация связана с Крымом. Я пока не знаю по времени, когда, но мне показывало, что прям не про обстрелы, а вот, вот, вот мы там. Я такая не поняла, что это, это как вообще. Это помнишь, когда это была фотография нашей разведки возле Крымского моста? Они такие сфоткались и вышли, помнишь? Вот что-то вот типа вот такого будет с Крымом. Просто понимаешь, на Херсон зачастую часто карта тут с кубков впадает, а тут выпало, выпало, солнце. И вот я не понимаю, это Херсон или это Крым, потому что солнце на Крым, я ж, у меня же крымчанка на у меня же отец крымчанин. Я ж чувствую Крым. Везде просто Крым сейчас падает. Я не понимаю, в чем что они там придумали наши такого, что Крым падает постоянно. Ну, прикольно. Вообще хороший расклад, неплохой. Единственное, что плохо, что теряем территорию, но Ні, я б не сказала так. Ні, ні-ні, ні. Рецері ні, ні. мочів, десятка мочів ні зразу. А звідки вони знають це? Ну, так, да, я зрозумію. Вони спостерігають просто. Карта помірності падає да, вісьмірка пантаклів. Взагалі, спостерігають на протязі якогось часу по карті помірності, як це все відбувається. І воно нічого не змінюється. Розумієш? А в, в, в Росії вистачає зараз зброї для війни. Тобто, покажіть мені, будь ласка, їх запаси да, на сьогоднішній день. Разом з балістичними ракетами, разом з дронами залишком запаси на сьогоднішній день. А, те ж саме, не вистачає. Ось карта смерті, війна, да, семірка мечів, семірка Пентаклів, п'ятірка мечів, витрачається все, багато витрачається. П'ятірка мечів, вона взагалі говорить про. В них найбільший коротше косяк, найбільше витрат йде на території прикордонні тірка мечів. Ну дивись, давай так: території нуля, Донецька, Луганська, там де найзапекліші бої, показують четвірка пентаклів. Це їх запаси. Тобто, все одно дивись, в тебе є якась сума грошей, наприклад, да? не вистачає тобі. Ти залізеш відкладені гроші, да? і візьмеш звідти. Приблизно те ж саме. Четвірка пентаклів говорить про те, що вони залізли в запаси в свої. Тобто те, що було відкладене на Чорний день, воно зараз використовується також. Ну, не вистачає їм. Як не крути, не вистачає все одно. Нехай вони там кажуть, що Україна маленька, що там Росія це ж могущественна страна. Нє. Як не крути, вони. вони дивись, тут п'ятірка каже, да, це конфлікт, наш сонце і так далі падає. Як не крути, ось цей обсяг, дев'ятка кубків, допомоги, вони знають, що. Що Америка маніпулювати буде, Двійка мечів падає і повішений, і карта мага. Бачиш? Вони знають, що буде недостатньо все одно. Вони знають все одно, що Америка пообіцяє і не дасть так, як треба. Блін, вже за стільки просто років війни десятка жезлів і правосуддя, бачиш, падає. Добре, я дуже люблю Америку, я прям вірю їм всім. Правда, вірю. Давайте, покажіть мені. Ось вони пообіцяли. Е, вони дадуть все, що вони пообіцяли, чи будуть попендрюватися, як завжди? Блять, я тебе говорю, ну як ну, не крути, вже не знаю. Ось ця допомога. Що стірка Пентаклів впаде, да? Карта башні і е, король мечів. Ну окей. Е, я розумію, чого карта башні. Це чи не через те, що типу, це ж карта зруйнувань. Там просто, я так розумію, допомога не тільки фінансова, ще й зброя. Місяць падає п'ятірка мечів. Ну що вже таке? Місяць це карта брехні взагалі. Прихована у чогось брехні тогда. Так що таке? Шо, в чому тут? Що Штоні скривають? Што? Таємниць. Я не знаю, як такі випросити. Я спрашиваю, що вони скривають? П'ятерка Пентаклей, карта бідності, повішений і сімка мечей. Ну, як не круті, вони пообіщають гори, а дадуть, звиніті, щоб дулі не крутити, вони дадуть дуже мало. Тому що п'ятірка Пентаклів це карта бідності. Знову ж таки, кажу, бачиш, яка промальовка навіть злидні. Ну, не дадуть вони нам повного обсягу того пакету, який ми. Мы... Добре, а. Можливо, це показує так через те, що вони помірно давати будуть. Тобто якось вони ж бюрократи, якось воно там ділитися має на пакети, на періоди, я не знаю. Чи вони, в принципі, просто бла-бла бла, а в ітозі ні -ні -ні нічого. Так, вже і так, і так, і так. Ой-ой-ой, не падай сюди. Розумієш, тут справа на бюрократії все одно як не крути. Ну, вони будуть давати зброю, вони будуть допомогу давати, десятка кубків колісниці. Але ми ж спитали питання як? Чи вони просто ділять якось, да? чи просто вони, типу, не хочуть давати? І тут карта дурня випала. То вони з нас дурочки вклеють. Через що дев'ятка мечів» і війна, і диявол, вони бояться військового конфлікту, вони бояться війни. То не все одно бояться, що ми будемо що ми не будемо виконувати умови. Коротше, якщо на українській мові вони просто бояться, що ми справді їх ракетами гахнемо кудись.